Чуєш, там твоя Танюха приїхала. Що, може, поки вона з Мири гуляємо, щось з тобою замутимо?
Що ми дерева підемо пилювати? <laughs> Пішли хоч деревину опиляємо за двором, порядки на- понаводимо. Люди сміються з тебе їздять, хай хазяйка ні в сраку. Оля, ну що, ти йдеш? На, бери інструмент. Оце я не пойму, його чи хтось обламує. Ну як воно оце може отак, отака гілляка? Та ні, в принципі, та може і обламує, а може і ні. Коротше, дивіться і слідкуйте. І не забувайте підписуватися. А то ви тільки дивитеся, а не підписуєтесь щось ніфіга. Надо підписуватися. За це ж по сраці не б'ють. Порубаєш потім.
Ти зразу і покосиш.
Кажеш, косить, е? Ах. Коротше, підстригли цей газончик, чи що воно, бур'янчик, чи як хочете називайте. Отам оту деревинку, звісно, не вийшло так, як я планував це зробити. Ну, нічого. Трошки облагородили, окультурили, вже нормально. Якщо сподобалось, ставте лайк.